Вашій увазі представляю двохкімнатну квартиру. Житловий комплекс знаходиться на Німецькому озері, Галицький двір. Загальна площа квартири шістдесят сім метрів квадратних. Це ми зараз з вами знаходимося в кухні. Кухня п'ятнадцять метрів. З кухні є, бачимо вихід на балкон. Тут є вже дитячий майданчик, закрита територія. Переваги цього комплексу, що він знаходиться в рекреаційній зоні міста. Тихо, тут спокійно. Це одна кімната, приблизно сімнадцять метрів квадратних. Санвузол тут є роздільний. Це є ванна кімната. Тут такий передпокій, вхід в квартиру і туалет. І друга житлова кімната. Кімнати є роздільні. Квартира знаходиться на другому поверсі. Ще одна така житлова кімната. Продається така квартира, шістдесят сім метрів квадратних, другий поверх. Кого зацікавить, звертайтесь. Буду радий вам допомогти.